Головні події тижня від Telegraf U A. Про головні події вісімнадцятого грудня. Генерал Залужний пояснив, чому війна – це не шоу, а на Рівненщині викрито чергового військкома-мільйонера. Докладніше далі. Питання розгляду фінансової допомоги Україні від Конгресу США буде ухвалюватися вже після Нового року. Такої думки притримується сенатор від Республіканської партії США Ліндсі Грем, який заявив, цитую, «Поки що компромісу досягти не вдалося». Війна – це не шоу. Так головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний прокоментував можливість нового контрнаступу, про який нещодавно писало видання «Вельт». Це війна, і я не можу казати, що я планую і що ми маємо робити, цитує слова генерала видання ер бе ка Україна. За словами Залужного, ціна війни – це життя українців. Саме тому війна – це не шоу. Сили оборони України на передовій стикаються з нестачею артилерійських снарядів. Через це вони були вимушені скоротити деякі військові операції. Як заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський, головна проблема з боєприпасами калібру сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри. У Києві на тлі проблем із синьою гілкою метро може початися ремонт на ще одній ділянці Оболонсько-Теремківської лінії столичної підземки. Проведення планового капітального ремонту потребує ділянка тунелів між станціями Почайна та Тараса Шевченка. Про це повідомив заступник начальника київського метрополітену Дмитро Пінчук. Знайдено ще одного військкома-мільйонера. Керівника Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підозрюють у незаконному збагаченні та побитті солдата. Як повідомляє прес-служба Де Бе Ер, загальна вартість переданого майна оцінюється у п'ятдесят один мільйон сімсот тисяч гривень. Серед нажитого, так би мовити, непосильною працею – сім будинків та дві вантажівки. Про головні події дев'ятнадцятого грудня. Україна створила нові мобільні вогневі групи Пе Пе О на воді. Ер Еф почала набір ВІЛ-позитивних найманців на війну в Україні. А на Київ чекає апокаліптичний сценарій через закриття обох мостів на червоній гілці метрополітену. Докладніше далі. Україна створила нові мобільні вогневі групи Пе Пе О, які захищають українське небо від ворожих ракет та дронів не лише на суші, а й у воді. Про це повідомляє у Фейсбук командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв. У вівторок, дев'ятнадцятого грудня, з київського аеропорту Бориспіль вдало евакуювали найбільше в Україні повітряне судно, яке належить компанії Skyline Express. Відомо, що на борту літака не було вантажу та пасажирів. Це була вже четверта успішна перегонка повітряного судна з аеропорту Бориспіль з початку Великої війни. Окупанти готуються застосувати на українському фронті біологічну зброю. Пе Ве Ка «Редут», яку контролює ГРУ Міноборони Росії, почала набір ВІЛ-позитивних найманців на війну в Україні. Про це повідомляють російські ЗМІ. У Росії, яку з самого ранку атакують невідомі безпілотники, масово скасовують авіарейси. Одразу в кількох аеропортах Москви введено план «Килим». За даними російських пропагандистів, цей план був введений на території московських аеропортів Домодєдово, Внуково та Жуковський.
Суттєві пошкодження мосту імені Патона та мосту метро, які зафіксували експерти з Мінвідновлення, можуть призвести до їх закриття, а також до закриття кількох станцій найстарішої червоної гілки київського метрополітену. Про головні події двадцятого грудня. Суд заборонив колишньому президентові Дональду Трампу висувати свою кандидатуру на виборах у Колорадо. Авдіївка залишилася без коксохіму, а російські окупанти знову жорстоко обстріляли Херсон. Докладніше далі. дев'ятнадцятого грудня російські окупанти знову жорстоко обстріляли Херсон з лівого берега Дніпра. Цілили по об'єктах критичної інфраструктури. За словами рятувальників, це була одна з наймасштабніших атак. Поранено шістнадцять людей, у тому числі четверо дітей. Міська рада міста Дніпро позбавила звання почесного громадянина Дніпра, колишнього генерального секретаря Це Ка Ка Пе Ер Ес та уродженця Дніпропетровської області Леоніда Брежнєва. За словами мера Дніпра Бориса Філатова, він рішуче готовий довести до кінця декомунізацію міста. Містоутворююче підприємство Авдіївки, Авдіївський коксохімічний завод втрачено назавжди. За словами голови міської адміністрації Віталія Барабаша, коксохім повністю розбитий і не підлягає відновленню. Його можна лише відбудувати заново. Чиновник зазначив, що до повномасштабного вторгнення близько сімдесят відсотків бюджету Авдіївки наповнювалися саме за рахунок коксохіму. Відомий російський пропагандист та актор Іван Охлобистін потрапив під обстріл на Донбасі та ледь не віддав Путіну душу. За словами доньки Охлобистіна Євдокії, той зловив кулю до бронежилету, коли відвозив із дружиною гумдопомогу терористам з так званих Ел Ен Ер Де Ен Ер. Гойда, Іване, гойда. Верховний суд штату Колорадо заборонив колишньому президентові Дональду Трампу висувати свою кандидатуру на виборах у цьому штаті у двадцять четвертому році. Судді розцінили дії Трампа під час захоплення Капітолія шостого січня двадцять першого року як заколот. І хоча це рішення має юридичну силу лише для штату Колорадо, воно суттєво вплине на перебіг виборчої кампанії. Про головні події двадцять першого грудня. Україна укріплює оборону на кордоні з Білоруссю. Рада підтримала легалізацію медичного канабісу, а у Празі чоловік із гвинтівки з оптикою розстріляв студентів. Докладніше далі. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв повідомив, що на усіх панівних висотах поблизу кордону з Білоруссю триває облаштування оборонних позицій. Водночас він підкреслив, що наразі ситуація на цій ділянці стабільна і контрольована. На окупованих територіях покарано чергового зрадника. На Донбасі дроном «Камікадзе» підірвали гауляйтера окупованого селища Верхньоторецьке Сергія Павлова. Дрон влетів прямо в автомобіль, у якому перебував Павлов та інші посібники окупантів, які нібито розвозили гуманітарку. Зрадник вижив, але зазнав серйозних поранень. Верховна Рада України підтримала легалізацію медичного канабісу в Україні. Довгоочікуваний законопроєкт номер сімдесят чотири п'ятдесят сім було прийнято у другому читанні. Документ регулює обіг канабісу лише в медичній, промисловій та науковій діяльності. Причому розповсюдження марихуани для рекреаційного споживання так і залишається злочином.
Викинули медичні маски, а дарма. Всесвітня організація охорони здоров'я попереджає, світом швидко поширюється новий штам коронавірусу J N один. На початку листопада він становив близько трьох відсотків усіх випадків захворювання на ковід. У зоні ризику країни з холодними зимами. Жахливий злочин стався у Чехії. В університеті в самому центрі Праги чоловік на ім'я Давід Козак відкрив вогонь просто по студентах із довгоствольною гвинтівкою з оптикою. Сталося це на четвертому поверсі, де розташований філософський факультет. Загинули одинадцять людей, тридцять поранено. Злочинець наклав на себе руки. На масове вбивство його надихнув скулшутінг у Казанській гімназії номер сто сімдесят п'ять у травні двадцять першого року та недавнє вбивство школярів у Брянську. Про головні події двадцять другого грудня. Незабаром в українському небі з'являться довгоочікувані винищувачі F шістнадцять, а в Росії навпаки залишились без трьох винищувачів Су тридцять чотири, які відмінусували Зе Ес У. Докладніше далі. Окупанти продовжують тероризувати столицю. Цього разу Києву довелося пережити нічну атаку шахедів. Найбільше постраждав багатоповерховий житловий будинок у Солом'янському районі. Також російський дрон влучив у недобудований приватний будинок у Голосіївському районі. На щастя, обійшлося без загиблих. Але наші захисники швидко відповіли на південному напрямку. У п'ятницю двадцять другого грудня Збройні сили України збили одразу три російські винищувачі Су тридцять чотири. У тунелі аварійного перегону між станціями столичного метро Либідська та Деміївська, які були екстрено закриті на ремонт через раптове підтоплення, почали встановлювати тимчасові підпірки. Ця конструкція має підтримувати склепіння тунелю та запобігти його можливому обвалу. Незабаром в українському небі з'являться довгоочікувані F шістнадцять. Перша партія американських винищувачів четвертого покоління складатиметься із вісімнадцяти залізних птахів, які надасть Україні уряд Нідерландів. F шістнадцять відрізняє висока маневреність, швидкість та універсальність. Як стверджує видання Wall Street Journal, ватажка П В К «Вагнер» Євгена Пригожина таки було вбито. А відповідальним за його ліквідацію став директор Еф Ес Бе та голова Радбезу Росії Микола Патрушев. Коли Пригожин почав заколот, Патрушев побачив у цьому можливість назавжди позбавитися голови Че Ве Ка. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.